Знайомство бердичівлянина Івана Столярика та барана Яші мало закінчитися традиційно гучним застіллям зі смачним шашликом. Але добре серце чоловіка та безмежна відданість тварини перетворили їх на справжніх друзів, які ніколи не розлучаються. Уже близько двох місяців мешканці мікрорайону Червоної гори спостерігають за зворушливо дивовижним тандемом – полковником у відставці Іваном Столяриком та його ручним бараном Яшею. Останній по п'ятах супроводжує господаря, куди б той не прямував.
З балкона бачу, отак вийдеш на базар, весь час бачиш, як вони двох ідуть, такий дует прекрасний. Ми привикли, що тут зграї собак бігають, а тут ну просто зворушливо. Він каже, у мене була собака, але така прядана не була, як цей баранчик. І тепер він з ним кругом, він з ним іде по сходинах у хату, йдуть до дитячого світу, йдуть в загреблю, переход переходить з ним. Ну такий ручний баранчик.
Останні кілька років він марив думкою, щоб завести у своєму господарстві, яке на той момент складалось із курей, барана, розповідає Іван Йосипович. А цьогоріч видався ще й гарний привід. У родині мало бути велике свято.
Я його підкормлю. Ти буде, як кажуть, шашлик. А тоді так його приуч, приучу, я вже вказав. То спочатку так, потім шаг, крок, другий він за мною почав ходити, бігати, травочку їсти, то я йому давати, все. А тепер душа мені, серце не дозволяє, щоб я його зарізав, забив чи що.
Знаючи любов свого чоловіка до різних жартів, дружина не одразу повірила, що барана він таки придбав. Аж доки Іван Йосипович не влаштував Валентині Олексіївні справжній сюрприз – привів Яшку прямо до квартири.
Звісно, трошки поругалася, що мені говорити. Це все. І я сама раз думаю, що ж таке? Думаю, дай я з балкона подивлюся, що він, як це він за ним ходить. І бачу точно, думаю, може на вірьовочки якось його веде, чи що, бачу, він остановився, баран остановився, він пішов далі, баран пішов. І так, то всі кажуть, удивляються, якийсь такий баран, як учений.
Відзначити родинне свято, де Яша мав бути головною стравою, столярикам так і не довелось. І не лише тому, що баран полонив пенсіонера своєю кмітливістю та відданістю. Коли в Україні почались воєнні дії, стало якось не до свят. Тим паче, що обидва сини Івана Йосиповича, як і він, військові.
Один там зараз, не хочеться навіть говорити, полковник служить в Житомирі, то зараз там він, ви знаєте, де в АТО. А другий? А другий теж в Харкові, Балаклеї, теж був військовий. Син приїжджав, якось відпускали його на пару днів, приїжджав і дзвонить кожен раз, і ми дзвонимо, тому що переживаємо, самі знаєте, що як це пережити.
Каже, Іван Йосипович, ну дзвонив син, ой, два дні не дзвонив, і сльози в очах.
А зовсім недавно я знов його питаю, бо не можна пройти так повз, не, не зупинитися коло них. А він каже: ой, краще не питайте, ранений син.
Яшка, кажуть рідні та сусіди пенсіонера, допомагає йому зберігати бадьорість духу й оптимізм. А ще баранчик створює настрій усій Червоній Горі. Його добре знають на місцевому базарі, пригощають фруктами та зеленню, а господаря завжди питають про справи.
Один Іван, другий баран. Він йде собі від дому до гаража, з гаража додому, а баран за ним. І виконує всі його команди, як собака.
А що він йому і команди ще дає?
Да, пішли.
А які, наприклад?
Він йде, да. Що став там? Іде.
Одного разу, коли він зайшов до магазину, кудлатого друга ледь не поцупили, каже Іван Йосипович, бо ж не кожен здатен роздивитись у тварині дещо більше, ніж просто смачне м'ясо.
Це моя третя дитина, можна так виразитися. Я його в обіду нікому не дам.
Годувати Яшу полковнику допомагають юні сусіди. Вони, як бджоли на мед, завжди злітаються на подвір'я, щойно там з'являється дядя Ваня із своїм бараном. Останній ледь встигає брати з дитячих рук море смаколиків, а любить Яшка, кажуть діти, щоб меню було різноманітним.
Він тут пасеться, ми його кормимо, гладимо.
Що Яшка любить їсти?
Траву, колбасу, моркву, капусту, голубці.
Це з дому все приносити йому їсти?
Да, все з дому переносимо.
Він завів цього баранчика, щоб порадувати нашу дітвору. Побільше було б таких, як він, людей, які привчав би б дітей любити природу, любити тваринок.
Коли барана купували, йому було два з лишком місяці, і обійшовся Яша у майже вісімсот гривень. Тепер він для господаря просто безцінний, душевна відрада і вірний товариш. Хіба такого уже пустиш на м'ясо?
Поки буду я жити, він теж буде жити. Хто швидше нас піде на той світ, той така судьба наша буде.